Доброго дня, діти! Сьогодні у нас незвичайне заняття. У математику зробимо крок. А з казкою ми зустрічались не раз. Сьогодні вона завітає до нас. В казках є перешкоди, та знаю, що для кмітливих дітей їх не буває. Сьогодні у нас дійсно незвичне заняття з математики. Ми з вами побуваємо, а де саме ви дізнаєтесь, коли виконаєте завдання. Розставте цифри у порядку зростання від одного до п'яти, і тоді я зможу прочитати слово, і ми дізнаємось, куди ми з вами потрапимо. Починайте. Так, це слово казка. Отже, ми з вами потрапимо у казку про двох ведмежаток. Жили у лісі мама ведмедиця та двоє ведмежат. Гарно вони жили. Ведмедики любили гратися, бавитися, а як посваряться, то й швидко помиряться. А от вчитися зовсім не хотіли, не подобалось їм. Набридло їм вдома сидіти, і пішли вони лісом мандрувати. Довго вони блукали, довго втомилися. Вийшли вони на галявину, а там грибів росте так багато, і з жовтими шляпками, і з коричневими. Ведмежата так зголодніли і тільки не хотіли гриби зірвати, а тут із-за дерева вистрибує білочка. Ні-ні-ні, це моя галявина, і гриби теж мої. Якщо зможете їх порахувати, тоді пригощу вас. Ой, лишенько, ми ж зовсім не вміємо рахувати, бо вчитися не хотіли. Що ж нам робити? Діти, давайте допоможемо ведмежатам. Спочатку порахуємо гриби із жовтими шляпками. Скільки їх? Так, чотири. Отже, якою цифрою позначимо? Цифрою чотири. А тепер порахуємо гриби з коричневими шляпками. Скільки їх? Так, п'ять. Якою цифрою позначимо? Цифрою п'ять. А тепер давайте порахуємо, скільки всього грибів на галявині. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Скільки? Дев'ять. Якою цифрою позначимо? Цифрою дев'ять.
А білочка ще знайшла один грибочок. Ходила, ходила по лісу і знайшла. Давайте порахуємо, скільки зараз грибів. Скільки їх стало, більше чи менше? Більше. А на скільки? На один. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Всього десять грибів. В математиці є цифра десять, яка позначає десять предметів. Тож давайте ми з нею сьогодні і познайомимось. Я маленька одиничка, цифра зовсім невеличка. Та лиш нулик підставляємо, цифру десять зразу маємо. Цифра десять складається з двох цифр – один і нуль. А чому вони стали разом? Зараз я вам про це розповім. В одній казковій країні жили були собі цифри один та нуль. Вони були найближчими сусідами, часто ходили в гості одна до одної, разом пили чай, їли пиріжки, читали книжки. Але одного дня налетів сердитий вітер і розвалив будиночок Нолика. Гірко плакав він. Прийшов він до одиниці і розповів про свою біду. Одиниця вислухала його розповідь, їй стало його шкода. І вона запропонувала Нуликові жити у її будиночку. Нулик подумав, подумав та й погодився. І з тих пір усі так і казали, що у цьому будиночку живуть дві цифри, які складають цифру десять. Отже, з яких цифр складається цифра десять? З одинички та нулика. Давайте знайдемо місце цифри десять у числовому ряді. Для цього нам треба виставити хмаринки в порядку зростання від одного до дев'яти. Починаємо. Так, вірно. А ось і місце для цифри десять. Після якої цифри вона стоїть? Після дев'ятки. Отже, дев'ять – це сусідка цифри десять. А ми продовжуємо з вами мандрувати казкою. Вийшли ведмежата до озера, а там стоїть хатинка, біля якої багато квітів росте, та ще й доріжки якісь незвичайні. Захотіли вони квітів нарвати для своєї матусі. А тут із-за куща вистрибує зайчик. Ні, ні, не дам вам квіти рвати. Якщо допоможете мені доріжки полагодити, тоді подарую вам квіти для матусі. На кожній доріжці не вистачає цифр, треба їх поставити на місце. Ой, лишенько, а ми ж цифр не знаємо.
Що ж нам робити? Малята, може, допоможете? Ну що, діти, допоможемо. Тоді почнемо з доріжки із зелених квадратів. Подивіться уважно, яких квадратів тут не вистачає. Чотири. Ще яка цифра? Сім. І дев'ять. А тепер давайте порахуємо всі квадрати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер давайте полагодимо доріжку з зірочок. Яких зірочок тут не вистачає, будьте уважні. Якої першої цифри? Так, три. Далі. Дивіться уважно. Шість. І десять. Порахуємо зірочки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Всього десять зірочок. Дякуємо вам за допомогу, діти. Так, діти, дякую вам. А вам ось я дарую квіточку, як і обіцяв. Дякуємо тобі, зайчик. Помандрували вони далі. Ідуть вони лісом, а тут бачать кущик з ягодками росте великий, а біля нього пеньок, а на ньому пиріжки. Так захотілося ведмежаткам їх взяти. Тільки но лапки простягли, а тут із-за куща вовчик вибігає. Ні-ні-ні, це мій кущ, і пеньок мій, і пиріжки на ньому теж мої. Але я вас пригощу, якщо ви виконаєте завдання. На пирогах є приклади. Вам потрібно їх розв'язати. І там, де відповідь буде менше за шість, то це ваш пиріжок буде, а якщо більше, то мій. Згодні? Ой-ой-ой, а ми ж не вміємо приклади розв'язувати. Що робити? Діти, ну давайте знову допоможемо нашим ведмежаткам. Почнемо. три плюс один дорівнює чотири. Чий буде цей пиріжок? Так, ведмедиків. чотири плюс один дорівнює п'ять. Теж ведмедикам віддамо. десять відняти один дорівнює дев'ять. Це пиріжок вовчика. шість відняти один дорівнює п'ять. Віддамо ведмедикам. вісім додати один дорівнює дев'ять. Це пиріжок вовчику залишиться. Дякую вам за допомогу, а тобі, вовчик, за пиріжки. І пішли вони далі. Ой, як же ми зголодніли, але пиріжки їсти не будемо. Нас мама вдома чекає, ми їй понесемо, її пригостимо. А тут звідки не візьмись, прилетіла сорока. Скрекеке, скрекеке, привіт, ведмежатка. Я чула, що ви голодні. У мене є велика голівка сиру, я його знайшла у лісі. Але треба її розділити. Зможете?
Ой, ні, напевне, ми теж не впораємось. Ми ніколи не ділились ні з ким нічим. Що ж нам робити? Що, як поділити? Ну, я вже не знаю, але щось треба придумати, перш ніж віддати вам сир. А давайте я вам його поділю, запропонувала лисичка. Ні, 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 ми знаємо тебе, не треба. Нам краще діти допоможуть. Так, діти? І ділити ми будемо не на двох, а на багатьох, бо у нас тепер є багато друзів. Давайте їх разом порахуємо. Це і білочка, зайчик, сорока, вовчик, лисичка, мама ведмедиця і нас двоє. Скільки всього? Так, вісім. Отже, треба ділити на вісім частин. А як треба поділити, як ви гадаєте? Діти, спочатку треба поділити навпіл зверху донизу. Потім знову навпіл зліва направо, а потім кожну частинку ще раз навпіл. Так, а тепер давайте порахуємо, чи всім вистачить. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, на всіх вистачило сира. Молодці, ось і закінчилась подорож ведмедиків. Тепер вони зовсім не жадібні і пішли навчатися до лісової школи, щоб могли рахувати. Час ми провели немарно, працювали усі гарно. Закінчилась подорож у нас, відпочивати уже час. До побачення, малята!